Батько з сином. Запам'ятай, синок, розумна людина завжди у всьому сумнівається. Тільки дурак не сумнівається ні в чому. Тато, а ти в цьому впевнений? Абсолютно, синок. Хвилина до закриття магазина. Продавець таки вже ліниво слажує, вже наводить порядок. І тут забігає така запихана бабушка така каже: "Хух, на силу встигла. А у вас кури є?" Продавець мовчки відкриває холодильник, достає курицю, ложить на веса її ровно кілограм. Вона: "О, хорошо. А трошки побільше є?" Він, продавець, мовчки бере цю курицю, ложить в холодильник і опять її бере, достає, ложить на веса, трошечки, трошечки пальцем підтягує веса. 1,5 кілограма, бабушка. "О, добре, <laughs> давай, обидві возьму".